Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео ми анонсуємо 13-й тур чемпіонату України, який буде розбитий на три ігрові дні: п'ятниця, субота та неділя. Наші єврокубкові команди зіграють останніми і, в принципі, доволі конкурентні поєдинки у нас. Є про що поговорити, друзі, є лобові матчі, тому дійсно я думаю, що цей анонс має бути дуже цікавим. В коментарях залишайте свої прогнози прямо зараз. Три найкращі прогнозисти потраплять в огляд на цей 13-й тур, і огляд, скоріш за все, буде після матчу «Динамо» та «Полісся». Тому очікуйте за анонсами в Телеграмі, щоб не пропускати вже вихід наступних відео. Обов'язково перед початком поставте вподобайку, щоб я розумів, що вам подобаються наші анонси і інший контент, який виходить на каналі. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступні відоси та прямі трансляції. Два матчі, які винесені на п'ятницю, це Чорноморець Ворскла, Лівий берег Інгулець. Розпочинаємо з першого, о 15:30 зіграє одеська команда проти полтавської, де Юрій Максимов насправді в ситуації поганій, тому що його команда зараз в зоні перехідних матчів має 10 очок, і в Чорноморець зараз навіть вище знаходиться. В принципі, для одеської команди тут навіть в пріоритеті може бути зіграти в нічию, і для них це буде цілком прийнятним результатом. В принципі, друзі, я кожного туру, ну, от як Максимов прийшов, ставив на Ворсклу. Я ставив на Ворсклу навіть в кубку проти Динамо, ставив на Ворсклу проти Колоса, хоча, по-моєму, я там ставив все-таки на нічию. Ну, проти Вереса я точно ставив на команду Юрія Максимова. І, знаєте, ви можете подумати, що десь біля мене сидить Юрій Максимов і дійсно тримає мене в заручниках, бо цього туру я теж збираюся <laughs> ставити на Ворсклу, друзі. Так, Юрій Максимов дійсно змушує мене це робити, змушує просто ставити на його команду, тому що це Юрій Максимов і тому що це Ворскла, яка, ну скільки можна вже програвати реально, ну якщо зараз не виграти, тому що ми бачили останні поєдинки, ну можна скинути це на складний графік. Я маю на увазі на складний календар, тому що було Полісся, Олександрія, Кубкове Динамо, Колос начебто не найостання команда чемпіонату. Колос, який, ну, вважається з таким серйозним середняком УПЛ, який може змагатися з любим колективом нашого чемпіонату. Натомість в Чорноморця календар, сказати, що був прийнятний, ні, в них теж були сильні суперники. Но команда, ну, більш-менш здобувала результати, як мінімум своїх конкурентів вони намагаються обігрувати. Ну, ми бачили поєдинок проти Оболоні. Останній матч між ними відбувся, тоді Ворскла 0-1 перемогла мінімально. І, знаєте, в Максимова, звісно, зараз проблеми з, можна сказати, з травмами. Деякі футболісти основні повипадали там і в захисті, і в півзахисті. Проблема зараз з перебудовою, тому що головний тренер прийшов не так давно і ще все-таки певний час потрібен, його цього часу потрібно більше. І сам Максимов зізнавався, що поки що на даний момент Ворскла буде працювати з тим матеріалом, який є. І натякнув на те, що потрібне підсилення.
під його завдання і купувати зовсім інших футболістів, зовсім іншого профайла, бо грають молоді хлопці, як він каже, що там Нестеренко вийшов, додав, але молодий хлопець, що з нього взяти? І про всіх інших він приблизно в такому ж ключі каже. Так як мене Максимов тримає в заручниках, то я, звісно, поставлю на 0-1, на те, що Ворскла тут переможе, візьме першу перемогу при Максимові, тому що Чорноморець теж не та команда, яка яскрава в атаці, як і Ворскла. Це насправді буде дуже важкий матч для перегляду, я вже прогнозую його. І, скоріш за все, якщо хтось і виграє, то мінімально. Ну, знову доведеться ставити на Ворсклу, бо такі реалії зараз мого життя. Ще один лобовий матч у нас відбудеться в ту ж п'ятницю. Лівий берег — Інгулець. Команди внизу турнірної таблиці, теж зона перехідних матчів і зона виліту. Інгулець без перемог в цьому чемпіонаті вже 12 турів зіграли, жодної перемоги. Це дійсно провал, і це шанс зараз для обох команд все-таки виправити своє становище в турнірній таблиці. Лівий берег після таких, знаєте, сумбурних десь перемог набрали очки, навіть були не в зоні перехідних матчів, зараз знову сюди впали, бо інші набирають очки, а лівий берег стоїть на місці з Оболонню і Інгульцем. Насправді це зараз три команди по підбору виконавців, напевно, найслабші в нашому чемпіонаті. Кого тут можна виділити фаворитом? Ну, якщо навіть взяти той рівень супротиву, який дає, наприклад, лівий берег топовим командам і Інгулець, ну, лівий берег тут виглядає цікавіше, тому що в них як мінімум захист кращий. Якщо подивитися на матчі, які грав лівий берег з умовною Оболонню, да, з Інгульцем умовним теж в чемпіонаті, то зазвичай лівий берег якраз своїх прямих конкурентів перемагав. Так було з Вересом, так було з Чорноморцем, до речі. Можна скинути на тяжкий календар цієї команди, тому що грали з сильними Кривбас, Олександрія, Динамо, Колос, Полісся, Зоря і Карпати навіть по підбору виконавців, ну, звісно, сильніші за лівий берег. Тому календар складний. В Інгульця, ну, ми бачили, що команда жодного матчу прямих конкурентів то не виграла до цього. І був матч з Вересом, був хороший шанс з Оболонню взяти очки. В принципі, були поєдинки теж конкурентні, ну, на початку сезону ні, але от оці матчі ми можемо приводити в приклад. І так, складний календар теж був в Інгульця. І зараз кожна із цих команд отримує рівного суперника. Я віддам перевагу тут лівому берегу, тому що я бачу більш зрозумілий захист, але мені здається, обидві команди не будуть сідати в автобус, як вони грають, звісно, проти наших фаворитів. Вони будуть грати в проактивний футбол. Не виключаю навіть великої кількості забитих м'ячів, але вважаю, що виграє мінімально лівий берег в своєму домашньому матчі і візьме 3 очки, тому що тенденція показує, що вони все-таки краще пристосовані до матчів проти рівних собі суперників, і саме там якраз їм вдавалося перемагати. Тому я думаю, що для лівого берега це ще один шанс взяти 3 очки в цьому чемпіонаті. В Інгульця шансів вони теж, звісно, будуть. В атаці вони більш варіативні насправді, ніж лівий берег, Але ми бачимо, що там реальний бардак в захисті. Переходимо до наступного матчу. Поєдинки суботи. ЛНЗ Оболонь. ЛНЗ — це поки що такий середняк, який буде боротися за єврокубки, намагатиметься все-таки наздоганяти. Плюс в них є хороший привід. Полісся буде грати проти Динамо. Полісся 22 очки. Якщо ЛНЗ виграє цей матч, 21, і вже не так далеко від єврокубків. Тобто ЛНЗ буде дуже вмотивовані. Плюс в ЛНЗ повертаються травмовані, наприклад, Айнел Суареш уже точно повернувся, він в минулому турі з'являвся на футбольному полі, і не виключено, що він в цьому матчі з'явиться в основі. Плюс їм потрапляє суперник Оболонь, який, ну, команда, яка дуже багато пропускає в матчах, де отримує київська команда сильнішого суперника. Ну і в ЛНЗ результати поки що не дуже до цього були, але останній тур показав, що ЛНЗ може виривати, може камбечити, може непогано давати результат. І обіграли прямого конкурента Зорю. І, в принципі, зараз отримують шанс вдома вийти вже на переможну ходу. І про Караско там говорили, що можливо буде якась відставка, і що там вже прям Григорчук навіть готовий прийти в цю команду. Але сам Григорчук сказав в інтерв'ю, що він не отримував пропозицій українським клубам, від українських клубів, точніше, отримав пропозицію з закордонного одного клубу, але він хоче зосередитися все-таки на роботі в Україні. Тобто буде шукати тут команду, подивимося. Ну, скоріш за все, це буде вже в міжсезоні, це буде взимку. Мені так здається. Тому ЛНЗ Черкаси, я думаю, поки що стабільна ситуація повинна бути з головним тренером. І цей матч я прогнозую, звісно, перемогу ЛНЗ. Команда класніша, команди зараз налагоджується ситуація з кадрами. Поле, я думаю, там в Черкасах зараз в ідеальному стані, щоб демонструвати той футбол, який хоче Караско. Ніяких передумов зараз немає говорити про те, що Оболонь може тут взяти очки. Я ставлю на перемогу ЛНЗ з рахунком 2-0. Переходимо до наступного матчу між Олександрією та Карпатами. Дві команди, які знаходяться зверху турнірної таблиці. Карпати там десь в якійсь мірі сенсаційно знаходяться, тому що мало хто міг очікувати до 12-го туру бачити на п'ятому місці Карпати. Десь випадково, десь, можливо, із-за того, що ті команди, які мають там знаходитися, повтрачали очки, плюс Кривбаса на гру менше, Вруха на гру менше, і в того ж самого Полісся, які можуть ще відірватися, Шахтаря і так далі. Ми розуміємо, що зараз ситуація так склалася, що в Карпатах був непоганий дійсно календар для набору очків, тому що вони отримали Інгулець, вони отримали Оболонь, Лівий берег. Фактично там кожного туру вони отримували андердога чемпіонату, проти якого вони на папері були сильнішими, і вони цей папер виправдали. Тобто Карпати взяли фактично всюди 3 очки, ну лише з Інгульцем помучилися, а от в Руха, наприклад, виграли. Причому виграли в чемпіонаті, що важливо було. В кубку, да, злили, але в чемпіонаті 3 очки заробили, і ці 3 очки їм зараз якраз проти Руху дарують оце високе п'яте місце. В Олександрії ситуація ідеальна, тому що вони переграли свого прямого конкурента, як то вже не важливо, але Олександрія там була сильніша, я дивився цей матч на стрімі. І, в принципі, Олександрію зараз зупинити, ну, я Звісно, розумію, за рахунок чого Карпати це може зробити. Вони приблизно це можуть зробити так само, як проти Руха, тому що Олександрія і Рух приблизно схожі команди. Тобто це дві темпові команди, які вміють і тримати м'яч, які вміють контратакувати добре, скривати вільний простір, грати комбінаційно. І для Карпат десь зручно навіть буде грати проти Олександрії, але, ну, чесно кажучи, після того, як Олександрія винесла всіх своїх прямих конкурентів, після того, як Олександрія, ну, показує кейси вдалих матчів проти різнопланових суперників, як з низьким блоком, так і з пресингуючими командами, з топовими нашими лідерами, то в мене закрадається думка, що тут Карпати програє, але це буде мінімально. Ставлю на те, що Олександрія переможе 2-1, що це буде дійсно тяжка перемога. Карпати просто так віддавати своє не будуть. Там зараз непогану команду збудував Лупашко, але цій команді ще все одно потрібен час для стабільності. Ця стабільність, яку отримали зараз Карпати, умовно, да, в останніх там чотирьох поєдинках чемпіонату, вона зумовлює календар, ну і, можливо, зумовила те, що Рух зараз не в найкращій формі насправді був. Перебував, можливо, вони вийдуть на пік своєї форми вже під кінець сезону, подивимося. Але все-таки спрогнозую, що Олександрія далі буде перемагати. Плюс на фоні того, що і в Шахтаря, і в Динамо зараз доволі складні суперники, для Олександрії шалена мотивація виграти. Колос та Кривбас у нас наступне протистояння, останнє в суботу. Дві команди, ну, насправді, які знаходяться не так далеко один від одного, умовно, але в Колоса, звісно, менше очок, хоча, якщо виграють у Кривбаса, вони можуть скоротити відставання і зайти в серединку турнірної таблиці, де Колос, насправді, може і опинитися. Здається, що в Колосу зараз непогана форма. Да, вони виграли тільки один матч з п'яти, але програли тільки теж один поєдинок. Всі інші зіграли в нічию. В Кривбаса приблизно така ж сама ситуація. Щоправда, результати пішли, ну, плаваючі цієї команди. Начебто й обіграли прямих конкурентів Зорю ЛНЗ, але програли, наприклад, Поліссю, зіграли в нічию з Рухом. Це теж прямі конкуренти. В Кривбаса календар зараз складний. А в кого він легкий, правда? Вот. В Колоса були суперники, з якими можна було грати, і Колос взяв очки там, де міг взяти, наприклад, матчі проти Ворскли. І я б порівняв би от гру Ворскла Колос з Колосом та Кривбасом. Мені здається, це теж буде рівна боротьба, де Колос, можливо, і буде грати десь другим номером більше, ніж Кривбас. Кривбас більше буде йти вперед. Але, як показують останні матчі, Поздєєв все-таки зробив висновки і намагається грати в більш простий футбол, тобто відкотився десь до налаштувань Вишняка і демонструє щось між комбінаційним футболом і автобусом. Ну, я маю на увазі футболом вертикальним, який може, ну, швидко виводити своїх футболістів атакувальних в останню третину поля. Те саме намагається, звісно, і робити Кривбас, але в кожному матчі робити це дуже складно. Я, чесно кажучи, в цьому матчі, звісно, вбачаю фаворита саме команду Юрія Вернидуба, але ми бачимо, що команді теж потрібне якесь підсилення взимку, тому що, ну, все-таки повтрачали багато футболістів, на яких От мінімальні такі матчі рівні Кривбас минулого сезону забирав. Розумієте, зараз немає вже цих футболістів, цих лідерів, які пішли, а ці, які є, замінити їх повноцінно не можуть. Тобто, да, реалізація хромає. Не в усіх матчах реалізація хромає в Кривбаса, але в більшості випадків Кривбас не дозабиває свої моменти. Як наслідок, не виграє матчі, які мав би вигравати насправді. Тому я пророкую тут нічию 1-1. Колос зараз дуже непідступна команда для от таких колективів, як у Юрія Вернидуба. Для нестабільних команд Колос дуже незручний, бо Колос і сам нестабільний, і іншим не дає набирати очки. Тому мені здається, що буде от така бойова нічия, де ми побачимо розмін голами. Матч Руха та Вереса. Команди доволі близько знаходяться в середині турнірної таблиці. Насправді на матчі Руха складно робити прогнози в останніх <laughs> поєдинках. Ну, можливо, і не складно просто поставити на нічию, так, і ти фактично вгадаєш. Та сама історія з Вересом. Команди, які грають багато разів в нічийні результати, і вони зараз зводяться між собою в чемпіонаті. Ну, фаворитом, звісно, тут є Рух. Рух більш класніша команда по складу, звісно, ну і по грі теж в атаці в них краще виходить. Хоча Верес за останні матчі, ну, не програвав. 5 матчів поспіль в чемпіонаті Верес не програє. Так, в Вереса були суперники не, ну, скажімо так, не дуже складні. Оболонь два рази причому, і беремо кубок. Ворскла, проблемна Ворскла, так, і Максимов тільки прийшов, не встиг ще нічого змінити. Був Верес, був точніше Чорноморець у Вереса. Тобто суперники, м'яко кажучи, так собі, ну і обіграли кризову Зорю. Тому я вважаю, десь долею календаря, звісно, Вересу пощастило. І зараз вони отримують дійсно конкурентного суперника Рух, який до цього теж мав, ну, матчі, в яких, як мінімум, ще один раз могли виграти не тільки в Карпат, просто обіграти в кубку. Бо в чемпіонаті зараз у Руха великі проблеми. Вони востаннє вигравали в Інгульця 5-0. Це було влітку, друзі. Команда Пономарьова, вже листопад. Команда Пономарьова востаннє вигравала влітку в чемпіонаті. Хоч це було вже 30-те, але неважливо. Ви самі розумієте проблему і проблематику цієї команди, і шанси були виграти. Були проблемні команди, був проблемний ще Колос. Це було в вересні. В принципі, можна було хитнути і Карпати, але вони їм програли. Обіграли їх тільки в кубку, так? Це пряме протистояння. Ну і Кривбас останній матч 1-1. І мені здається, от саме матч проти Вереса в Рух має прорвати. Тому що футболісти, які були до цього там пару тижнів тому травмовані, вони вже точно набрали форму і вони готові давати стабільний результат. І Рух сам розуміє, що далі втрачати очки, ну, друзі, Пономарьов ризикує. Ризикує, що його можуть дійсно звільнити, якщо він далі почне, бо завдання то високі в Руха стоять. А вони зараз нижче за Карпати, ви прикиньте, як їх це Ну, їх просто це мотивує. Тому перемога тут дуже потрібна, звісно, Руху. Вересу теж, але ми бачимо, що Верес, ну, не витягує. Вони навіть з рівними суперниками не можуть закривати поєдинок. Верес, звісно, трішки сильніший буде за Оболонь, Інгулець, там лівий берег, але ще не готовий заходити в когорту навіть середняків, таких серйозних середняків чемпіонату України по типу Колоса, там, ну і зараз ЛНЗ, Зоря і так далі. Тому я думаю, що для Руха буде принципово виграти і все-таки приблизиться вже до єврокубкової зони. Для Вереса нічого страшного не станеться, їм потрібно брати очки вже в наступних матчах. Плюс вони показали, що з доволі топовими суперниками, там з Динамо, Шахтарем, вони можуть, ну, більш-менш показувати непоганий футбол і забирати в них очки. Тому подивимося, як вони будуть грати далі. Але від Вереса чекати стабільності не варто. Від Руха можна чекати стабільності. І вона має колись настати. Я думаю, що з цього поєдинку це і розпочнеться. І останні матчі, поєдинки наших лідерів. Зараз Шахтар та Зоря в неділю зіграють, друзі. Шахтар після Єврокубків, після першої перемоги в Лізі Чемпіонів. До речі, перегляньте огляд на матч проти Янг Бойза, якщо вам цікаво. Ми там розібрали всі найяскравіші моменти і, в принципі, вже спрогнозували подальшу долю Шахтаря по Лізі Чемпіонів. Також дивіться загальний огляд Ліги Чемпіонів, де ми оглядаємо всі матчі, які були зіграні в четвертому турі. Обов'язково перегляньте. Так от, по чемпіонату, ну, зараз Зоря, друзі, я далі буду наполягати на тому, що після Долганського наступний буде Бартулович. Я думаю, якраз от про Григорчука говорять, можливо, Зорю спробувати, але при гарантії тому, що буде підсилення команди. Бо зараз зачехлили Антюха, ми його не побачимо вже в Зорі, я думаю, що до кінця чемпіонату. Подивимося, що з ним буде в зимове трансферне вікно. Але команда, ну, сама собі реально робить проблеми. І тим самим, ну, зараз Шахтарем, за рахунок чого команда, ну, ми бачили, як Зоря може грати. Так, ми бачили Зорю вже проти Шахтаря в Кубку. І це буде протистояння вже в чемпіонаті. Тобто Зоря намагалася грати другим номером, сподівалася на контратаки. При деяких обставинах могли навіть і забити. В Шахтаря була невеличка ротація, але на чемпіонат, я думаю, ротації не буде. Тут буде прям основа, да, можливо, там умовний Марлот Гомеш або Алаграм ще додадуться в основний склад, і все. По всім іншим позиціям це буде основний склад Шахтаря, і шансів я в Зорі цієї не вбачаю. Поки там не зміниться тренер, поки не зміниться взагалі ситуація з трансферною політикою, не буде якісного підсилення, бо тих футболістів, яких вони в Динамо понабирали, ви самі бачили, Ндур, Беніто, от легіонери, переведені в Ю-19.
З чим це пов'язано? Ну, я так розумію, з формою їхньою, неналежною. Те, що вони зараз не відповідають рівню. А прикиньте, ну це легіонери. Так нахіра такі легіонери потрібні, якщо вони переведені в Ю-19? І вони не можуть конкурувати на рівні українців в Зорі. Ну, для чого нам такі в Україні легіонери тоді? Я вважаю, з ними треба прощатися. Давно цього Беніто потрібно відправляти десь туди, не знаю, звідки він приїхав. Та сама історія з Ндуром, ну, ми знаємо, що він такий здоровений чувак, скоріш за все, там, не знаю, можливо, вагу набрав, тому тепер не може розігнатися нормально <laughs> по футбольному полю. І Супряга не в формі. Понабирали в Динамо от орендованих, ну, більш-менш непоганий цей Горбач і Яцик, я думаю, це хороші. Це хороші футболісти, які підсилюють, але не під завдання, щоб, знаєш, обігрувати Шахтар Динамо. Да, проти Шахтаря в Зорі мотивація хороша. Проти Динамо Зоря чомусь так не грає, проти Шахтаря так, но банально нема ким. Нема ким Шахтар атакувати. Тому я тут прогнозую перемогу Шахтаря вже більш переконливо. Думаю, що Шахтар десь і привезе, як завжди, собі якийсь гольчик, але заб'є більше 3-1. Думаю, що Шахтар переможе в цьому поєдинку. І, в принципі, проблем з Зорею бути зараз. Ну, які можуть бути проблеми в Зореї? Зоря жодного конкурентного матчу не виграла. Жодного конкурентного матчу Бартулович не зміг виграти. От суперники, яких вони останніх обігрували, це Ворскла, Лівий берег. Ну, це несерйозно. І Оболонь, друзі, ну це несерйозно. Тому я не бачу взагалі ніяких перспектив зараз в Бартуловича далі в Зорі. І чим раніше, тим краще буде для Зорі змінювати взагалі всю стратегію розвитку команди. А по Шахтарю, друзі, скажу, що ну, для команди важливо виграти. Вони розуміють, що Динамо зараз грає з Поліссям, і там може бути різний зовсім результат, і може бути і нічия. Да, Динамо може виграти, але і Полісся – це суперник реально вже конкурентний. Ми чекали цього матчу, і він нарешті настане. І Олександрію ж треба наздоганяти, як мінімум, ну, триматися з ними десь там. Це шанс як наздогнати Динамо, так і відірватися від Полісся. Тобто Шахтар тут в такому статусі, де вони точно в виграшній ситуації. Незважаючи на те, як зіграє Динамо та Полісся. Десь буде втрата в когось. Тому для Шахтаря це виграшна ситуація саме в турі 13-му. Ну і без сумнівів матч туру. Матч туру 13-го Динамо Київ Полісся. Ми чекали, коли Полісся вже з ними зіграє, бо Полісся ми бачили на фоні Шахтаря, хоч це було на початку сезону, але Полісся тоді змогли взяти перемогу. І зараз київське Динамо, яке, звісно, по чемпіонату найкраща команда наряду з Олександрією, якій Полісся програло. І програло, хто б що не говорив, яка б там пенальті, сумнівне, несумнівне, і ставити, не ставити, але Полісся програло по грі. Поставили пенальті, забили б, окей, 1-1, но Олександрія виглядала краще і виграла по грі. І зараз київське Динамо. Мені здається, Полісся зіграє приблизно в той самий сценарій, який ми бачили проти Шахтаря. Тобто Імад Ашур розуміє, що, ну да, мати Назаренка, Гуцуляка – це добре, але позаду зараз проблеми там в команди Імада Ашура, тому що випав основний центральний захисник буквально перед матчем. Чоботенко травмувався, ну там Йому потрібна операція, грижу вирізатимуть і, в принципі, він вже все, не помічник Поліссю цього сезону, ну, точніше, цього першого кола. Він допоможе команді вже в 25-му році. Тобто це втрата основного центрального захисника, який в минулому турі при стандарті забивав, до речі. Да, там є Сарапій, є Віале, скоріш за все, вони будуть грати, там ще десь Безкоровайний, можливо, відновиться колись під кінець, так, можливо, вже з 25-го року теж його побачимо, і тоді буде серйозна конкуренція в центрі захисту. Але станом на зараз це втрата для цієї команди. З іншої сторони, ми розуміємо, що Динамо Київ буде втомлене після Ференцвароша. Наприклад, Шахтаря, ну, дійсно більше часу буде відновитися до Зорі. В Динамо такої розкоші немає. Це може датися в знаки, але ми знаємо Олександра Шовковського, він проти Ференцвароша зараз поставить 11 резервістів, не знаю, там Нещерета в рамку, на позицію форварда Пономаренко піде, хоча ні, він, ну це так умовно ми говоримо. І, в принципі, він вирішить завдання, і для нього знову важливий матч буде і пріоритет саме по чемпіонату. Бо минулого разу, позаминулого разу ми пам'ятаємо гру проти Шахтаря, де Шовковський робив ротацію з Ромою. І зараз та сама історія повторюється тільки вже з Поліссям. Но я думаю, що прям такої суттєвої ротації все-таки Динамо не буде робити. До речі, анонс на матч Динамо Ференцварош перегляньте, він є на каналі, і стрім, до речі, теж буде. От, де ми будемо разом болівати за киян в Єврокубках. Динамо Київ, ну, в квітні вони зустрічались, тоді Динамо розгромили Полісся 3-0. А в останніх поєдинках киянам із серйозних суперників в чемпіонаті, давайте, ну, врахувати тільки, напевно, Кривбас. Оце був останнім серйозним їхнім суперником. Після цього вже пройшло 3 тури, де Динамо грало з Шахтарем. А, вибачте, Шахтар. <laughs> Який Кривбас? Шахтар серйозний суперник. Де київське Динамо зіграло насправді гірше за Шахтар, але змогли дотиснути за рахунок червоної картки, використали більшість і зрівняли тоді рахунок. В Полісся, ну, ми розуміємо, вони програли конкуренцію зараз Олександрії. Для них це великий удар і знову отримують дуже сильного суперника київське Динамо по чемпіонату. І ми бачимо, що Полісся просіло. Ми з вами говорили, що воно буде просідати. Довго не вийдеш на індивідуальній майстерності. Десь захист буде все-таки давати лажу. Плюс центр поля не ідеальний, хоч і є Бабенко, але там потрібна йому все одно допомога. В принципі, Динамо Київ цим може скористатися. Я, чесно, не вірю, що Полісся обіграє Динамо, друзі. Відразу вам скажу. Тому що, да, для Полісся було б вигідно. Вони зараз 25, і вони в 4 очках уже від Динамо. Це дуже вигідна історія. Побудувати гру через захист, я думаю, Полісся це і буде робити. Імад Ашур не буде грати, битися на рівних з Динамо, і нема такої можливості. Командно київське Динамо сильніше за Полісся. В контролі м'яча на половині поля суперника, в пресингу київське Динамо сильніше за Полісся. Це потрібно усвідомлювати. Зараз я поки що в Полісся не бачу якихось звершень стосовно якраз командної гри, стосовно командного колективного пресингу. Вони можуть видавати окремо непогані відрізки в грі, но повністю, щоб вони забирали ініціативу в якомусь конкретному поєдинку. Я таких матчів вже давно від Полісся не пам'ятаю, тільки на індивідуальній майстерності вилізають Гуцуляка, Назаренка і інших футболістів. Ну, як інших футболістів? От цих двох футболістів. І десь голкіпер рятує, буває, там, Волинець. Поставив би на мінімальну перемогу Динамо. Думаю, що хоч і втомлена після перельотів Гуцуляк, Назаренко для Динамо це не аргумент. Зараз там Ярмоленко повертається, Ярмоленко на рівні УПЛ різницю робити може. На рівні Єврокубків Ярмоленко не помічник, а от в УПЛ це дійсно клас, він без швидкості може на дриблінгу розбиратися, віддавати передачі. Це футболіст такий, я думаю, що буде в нагоді. Ну і плюс ми розуміємо, що Ванат, хоч в Єврокубках не дуже себе показує, але в УПЛ він інколи теж вистрілює. Плюс є Буяльський, Шапаренко, які на цьому рівні теж, ну, не гірші точно за рівнем, по рівню з Назаренком і Гуцуляком, тому в Динамо таких класних футболістів більше. Плюс Влада Кабаєва теж не забуваємо. Звісно, для інтриги, друзі, в чемпіонаті, прям класної інтриги, було б здорово, якби Зоря обіграла Шахтар, а Полісся обіграло Динамо. Тоді в нас взагалі б так би ситуація в таблиці закрутилася, що ми просто будемо в шоці. Якщо це станеться, друзі, ну тоді ми будемо дійсно з ентузіазмом розбирати 13-й тур в огляді і говорити про те, що в нас стається щось неймовірне і наші лідери втрачають, за рахунок чого то вже інше питання. Але перед матчем на папері, я думаю, що ні Динамо, ні Шахтар цього туру очки не втратять, хоч і суперники такі більш-менш конкурентні. Тому ось такі мої прогнози на 13-й тур чемпіонату України. Можливо, очевидні, тут жодної фактично сенсації, якщо не вважати там перемогу лівого берега над Інгульцем, ну це не сенсація. Нічия Кривбаса, поставив в більшості на фаворитів. У нас такий чемпіонат, друзі, що зараз, ну, одна сенсація десь може статися, дійсно, в чемпіонаті. Але де вона може статися? Чи буде вважатися перемога Полісся над Динамо сенсацією, я не думаю. От. Чи буде вважатися перемога Зорі над Шахтарем? Отут уже так. Тому що в Полісся є статус, Полісся зараз йде вверху турнірної таблиці. Зоря, ну, з себе поки що нічого такого серйозного в чемпіонаті не представляє, плюс в них не було серйозних перемог. Тому це буде вважатися за несподіванку. Тому, друзі, в коментарях залишайте власні прогнози на кожен матч 13-го туру. І хто буде найкращим, ми вже оберемо в огляді на 13-й тур. Огляд вийде після матчу Динамо та Полісся. Слідкуйте за телеграмом, щоб не пропускати анонси, тому що минулого огляду не було із-за форс-мажорних обставин. Я не зміг провести просто пряму трансляцію саме в той день. Переносити на вівторок, середу. По-перше, в мене плановий контент далі вже був по Єврокубках, інші відео там, плюс особисті справи. Ну і, звісно, що вже і не так актуально, тому що у нас футбол, якби так, один-два дні і все. <laughs> Далі відео вже не актуальне, далі вже інші матчі, далі Єврокубки, і потрібно вже анонс наступного туру, а тут ще ти ще огляд не зробив. Тому тут просто, щоб в графік десь не влучив, Але я сподіваюся, що на цей тур все буде чітко і класно, тому що далі в нас збірна України ж, друзі, не забувайте. Зовсім скоро збірна України вийде на футбольне поле на останні ключові матчі. Якраз на наступний тиждень ми будемо вболівати за нашу збірну, тому цей тур буде останнім перед якраз паузою на матчі збірної України. Якщо вам сподобалося це відео, цей анонс, обов'язково вліпіть вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропускати контент, який виходить у нас. Ну і всім до нових зустрічей. Чекаємо старт 13-го туру.